Актор живе чужим життям, переживає чужі емоції та не має права на слабкість.
Було таке, що навіть в актриси, наприклад, помер тато, да, а вона грала в цей час виставу, і ніхто про це навіть не здогадувався. І я хотіла показати це тим, що актори в нас, вони живі, що в них є своя душа, а на сцені вони зовсім інші.
Побачивши репетицію вистави «Маска», в якій показана трагічна доля акторки, композитор і автор слів Оксана Первова-Рожка перейнялася долею артистів і надихнулася грою заслуженої артистки України Діни Анепської. Тому слова і музика народилися одразу, проте довго чекали свого часу.
Дуже довго їй не показувала Діні, тому що мені було <laughs> соромно їй показати. А якось я їй призналася, показала, вона була розчулена дуже.
Діна Анепська згадує ту мить і зізнається, що це не просто пісня.
Найдорожчий подарунок музичний в моєму житті.
А вистава «Маска» – це гімн і визнання важкій праці актора.
Вистава в деякій мірі автобіографічна навіть, тому що я живу в театрі вже 35 років, працюю. І дійсно поклала на вівтар Мельпомени своє життя, власне.
Виконала пісню Ольга Буїна-Дорофтей.
Цією роботою я хочу привернути увагу глядача саме до професії акторів, до професії, пов'язаної з творчістю, тому що, на жаль, ну, не цінується ця професія до такої степені, як би хотілося. І дуже хочеться, щоб до театру ходило якомога більше людей, щоб не жалкували оплесків, аплодисментів акторам, адже вони виходять заради нас на цю сцену.
Жінка розповідає, їй знайомі переживання акторів, проте намагається знімати маски, які вдягає на сцені. Що з цього вийшло, показала в кліпі «Крик». Юлія Задорожняк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.